Ну що, готові до різдвяних свят?
Готові.
А, готові. А традицій наших не знаєте. А сьогодні я вас навчу робити різдвяного павука.
Та ти що?
Так? Він раніше, е, ялинка, що в нас в Україні не було. Замість неї вішали павук. Солома була завжди, бо й палили нею. І...
Боже, я знаю, що я павуки наоборот обмітала, щоб ніде не було, щоб свекруха не побачила.
Та це не ті пав...
Да, да.
А, та це не ті павуки.
А, по соломі даже
Да.
Зараз.
спали на соломі і гуляли на соломі даже.
О! Ти що?
На соломі, да?
Боже, щоб дурно.
Да, да, солому в хаті постелять і
Ну, гайда, показуйте, як оце робити їх.
Ми вже до... Для плетіння ми беремо вощену нитку. З цією ниткою добре працювати, бо не потрібно голки. Відміряємо один метр вісімдесят сантиметрів. Солому беремо із пшениці і нарізаємо її на шістнадцять, вісім та шість сантиметрів. Далі нитку складаємо навпіл, а потім ще раз навпіл і зав'язуємо на вузлик. Розрізаємо ножничком один із кінців, щоб утворилася така основа, на яку ми будемо нанизувати наші соломинки. Фігурка, яку ми зараз будемо робити, вона схожа на дві пірамідки, які торкаються одна одну. А тепер ми створюємо трикутники з двох сторін. Для цього беремо ще одну соломинку і заселяємо в неї нитку з одного кінця та другу нитку з іншого кінця. Стягуємо, і у нас утворився трикутник. Все це ми робимо з усіх сторін, з усіх чотирьох сторін. Коли ми стягуємо останній трикутник, у нас утворюється ось така пірамідка. Потім заселяємо ще по одній соломинці на кожній із кінців і зав'язуємо всі ниточки у вузлик.